Воно пересихає. Ну і коротше, я не пам'ятаю, що ми робили, але ми щось типу, наш кусочок і там цього мужика. А
Тут даже фильтр. Это Но. Блядь, реально как будто осень. А смотри, смотри, в камере вот осень. Зараз такий тент можна придбати в Горганах.
І запах.
Всім Ultralight. Друзі, ми з Миколою вже другий такий поход, мікро, мікропоход. І Микола перший раз, ну вже другий раз ночував під тентом, а перший раз під пончо, так, пончо піраміди.
Піраміди. Пончо піраміда.
І я хочу попросити Миколу, щоб він сказав, сказав свої враження якісь, чи були взагалі якісь враження.
Враження були, е, перше, коли взагалі поставили тент, залізли. Е, насправді здивувало те, що дуже багато місця. І, і це навіть трохи було дивно, бо я собі уявляв, що там не буде е, настільки просторо. Е, там, ну, запросто можна і вдвох ночувати під тим тентом. Враження прекрасні. Як на мене, е, після піраміди.
Ти щось подібне очікував? Що ти взагалі очікував?
Я пам'ятаю перший досвід з пірамідою. І що було е, прикольно, ми коли її встановили, я туди заліз, і я такий думаю, так, а чим же ж це відрізняється від намету? В принципі, дуже схоже те саме укриття, ти залазиш, там достатньо місця, достатньо місця там, щоб для килимка, тобто і спокійно там тобі вистачає для всього. Та сама історія була з тентом, але з тентом, ну, інша якась така концепція, там тобі так свіжо весь, весь час ти знаходишся, і е, тобто повітря проходить, і, ну, важливо, мабуть,
Це плюс чи мінус?
<laughs> в залежності від температури, мабуть, яка, яка на вулиці.
Ну, сьогодні було плюс шість.
Сьогодні, сьогодні було норм, типу. Але я розумію, якби там, можливо, холодніше повітря, але знову ж таки, тоді б ми встановлювали б тент по-іншому. Тобто вже б тоді можна було б його десь ближче до землі, щоб там менше цього вітру там проходило повітря. Але насправді цікавий досвід і Всім підписникам рекомендую пробувати щось нове, бо в цих двох наших вилазках дійсно були зовсім нові враження. Тобто ніяких комарів, нічого не було, поки що не було.
Ну, поки що не було.
Та всім рекомендую все ж пробувати, що якщо знаходите можливість, і дійсно це досвід, з яким вже живеш, аналізуєш і хочеш покращувати, починаєш дивитися десь в інтернеті, як різні там тридцять способів, як встановити тент, і, і різні такі історії.
Слухай, з приводу піраміда чи тент, що тобі?
Ну, насправді в мене двоякі враження, бо під тентом я виспався краще, ніж під пірамідою.
Я казав, бо повітря нормальне.
Та. А, але, але то, можливо, ну, реально, то тільки два, два таких, ну, тобто два, дві, дві, дві вилазки лише там, щоб порівнювати.
Мозк насичує.
Але, ну, як на мене, піраміда, вона прям дуже схожа на ось таке класичне укриття, так само і той намет. Ну, реально, я коли заліз в піраміду, в мене перше враження, так, а чим же ж це відрізняється від там наметів? Чи люди так кажуть, що е, намет без дна – це нонсенс. Тобто, чи... Ну, дійсно, це було максимально схоже на те все. Е, тому, ну, мабуть, легкість все ж в тенті. Е, тент його дійсно можна там встановлювати на будь-який смак. Е, піраміда – це естетично дуже гарно. Тобто це класно, вона класно виглядає. Ти на неї дивишся і такий, вау, хочеться туди залізти, хочеться там <laughs> переночувати. Але знову ж таки, з тентом теж можна рі-, різ-, рі-, різні варіації, різні варіації, та.
По ціні вона була дешевшою.
Варіації на тему.
Ну, фактично, ти з пірамідою можеш... Піраміду можеш лише встановити або вище від землі, або, або до землі.
Та.
А тент ти можеш, ну, взагалі можеш...
Та, та. Якщо там вітер з однієї сторони, ти можеш якусь там зробити стінку. Там, якщо якийсь класичний тент три на три, можна його, ну, та будь-як просто його крутити і, ну, більшу варіативність дає тент. Е, важко, важко порівняти.
Хоча, хоча я не той, ну, у мене <laughs> в наборі є один, один варіант, як розкласти тент. <laughs> Я більш не користуюсь. Бо ти приходиш, наприклад, десь там змучений, встановлюєш одним попросту способом, який працює.
Угу.
Напевно, буде працювати.
Та й все.
Ну, знову ж таки, там, як і в більшості там десь на Ютубі англомовних блогерів, вони це роблять для контенту, і там дійсно багато е, різних способів встановлення. Ну, це цікаво, це, це реально е, треба досліджувати, пробувати, і е, лишнє воно теж, теж не буде.
Наступний мікропохід буде з наступною, наступним якимось спорядженням. Може, буде щось нове. А хоча для тебе все нове.
В даному випадку так, в цій темі.
Так. Дякую всім, друзі. Всім Ultralight. Пока-пока.
Пока-пока.